Давайте погадаємо на те, що чи прийдуть зміну, зміни у життя. <clears throat> Зараз я викладу сигніфікацію для вас. Якщо ви така людина, то це для вас розклад. Чи прийдуть зміни у життя? Яка ви? Яка ви? І які прийдуть зміни? Ми теж це подивимось. Яка ви? А, ну, ви чекаєте на якусь звістку на зараз. Ви дуже багато чого вспоминаєте з, з прошлого життя. Ви зараз знаходитесь у розбитому стані. Вам дуже важко і важко дуже все це переноситься. Але ви чекаєте, ви хочете щось поміняти в своєму житті. Ви знаєте, що воно вам повинно щось помінятися. Так не, не може бути. Бачите, карти сипляться. Так не може бути, щоб все було настільки все дуже погано. А серце розбите, бачите, випадає. Серце розбите, але вже потихонечку воно вам уже перестає боліти. А вже ви починаєте приходити потрішечку, потрішечку починаєте приходити до тями. Ну, ще немає ресурсу ніякого, да, не виходить щось, і робота якась не клеїться. А, ну, але тут сонечко не за горами вам світить, і ви його бачите, вроді б то, як знаєте, ви бачите це сонечко, і ви до нього хочете прийти, але вам заважає оці страдання. Ці страдання, серце розбите, воно вас робить безресурсною. Недостатньо ресурсу. І кажете, я вже не хочу ні за що боротися, я вже нічого не хочу. Я вже так заморилася, так устала, я вже не відчуваю в собі навіть тої інтуїції, яку раніше відчувала. Чи відчував. Я зараз хочу прийти в стабільність, ось що зараз мені потрібно. Я хочу сохранити те, що в мене є, не розтратити його, тому що я вже не хочу більше висіти у підвішеному состоянні. Я хочу вже зробити для себе, щоб мені сонце присвітило, поміняло моє життя так, щоб присвітило сонце, і я стала в стабільність, в таку гарну.
Да, я готова до цього. І вже я все обдумала, обмислила. Я вже не йду по дьяволу, вже я не думаю, не йду ні на які провокації, не слухаю ніякі обманні речі. Хто б що не говорив, я вже е, на це все не ведусь. А, король був, потерявся він десь, чоловік, десь він потерявся. А, і ось ви хочете, щоб сохранити все, стараєтесь все сохранити, але мрії роз, розлетілись, страдання. Але ви прагнете, ви прагнете до того, щоб прийти і стати у стабільність, і стати королевою жезлов, стати такою гарною, цілеустремленою жінкою, яка знає, чого вона хоче, і вона з легкістю цього добивається. Але мрія немає. Ну ви до цього дуже хочете дойти. Вам, вам потрібно це сонечко. Ви хочете якусь звісточку поймати, щоб вона вам прийшла і щось, прийшла звістка, щоб опять вдохновення ваше прийшло. Так, давайте подивимося, коли ж будуть переміни, які вони будуть. Які переміни будуть у житті? Які будуть переміни у житті? На які переміни сподіватися? Ну, повішений, опять випадає нам повішений. Це говорить про те, що переміни прийдуть після того, як ви довго будете знаходитися у стані, коли не знаю, як поступити, як зробити, що зробити, що сказати, кому сказати, як це должно бути, ситуацію, не можу вийти з якоїсь ситуації, не розумію, не бачу виходу. Бачите, він знаходиться в акваріумі, він не може нічого зробити. Ну, які ж переміни. Ну, показує вам, коли, знаєте, ви будете в такому стані, коли ви не знаєте, що зробити, до вас прийде ваша мрія, і мрія ваша покаже ваше майбутнє. Оттуда починаються переміни. З мрії. Так, ви щось побачите, щось прочитаєте, щось вам прийде, якийсь смс.
По-перше, треба ще відпочити гарно, нормально відпочити, качественный отдых должен бути по-любому. Підлікуватися, якщо щось болить. Доробити те, що було вже начате, але воно ще не закончене. Якусь роботу доробити далі. Розібратися зі своїм дьяволом, зі своїми всіма ілюзіями, з тим, що вас веде, коли ви попадаєте в таку ситуацію, коли ви становитесь в підвішеному состоянии. Тому що через дьявола все це виходить. Подумати те, за те, що, можливо, що вас пугає, що вас страшить, чого ви боїтесь. Тому що це може вас дьявол пугати, понимаєте? І все ж таки подумати о том, що ви відправили звістку і ви получите в будь-якому случае якусь винагороду. Вона в будь-якому случае прийде. Сімерка Пентаклей говорить про те, що по-любому буде якийсь результат. А який результат? В чому будуть переміни? Переміни також, можливо, почнуться з вашої мрії. Спочатку вони починаються з того, ви розбита, ви не знаєте, як поступити. Потім ви просипаєтесь від того, що ви розумієте, що до вас, у вас же є своя мрія, не тільки там, що там стосується якоїсь ситуації, а є ще своє. Ну ось він до вас спішить. Зміни починаються з вашої мрії, з того, що ви щось будете робити. Потім ви на все це плюнете з великої гори, займетесь собою, своїм здоров'ям, доробите всі свої справи, передивитесь, де ви заходили, в які обмани і чого ви боялися. Отправите звістку і приїде до вас король. Ось вам такі зміни.